Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і з болем і криком я таки сходив на Аватара. З болем і криком, і навіть з певним мучінням через те, що Московія все ще існує, і тепер усе в нашому житті буде відбуватися саме із такими от словами. Ви просили, щоб ми робили огляди на фільми, і попри те, що в країні відбувається війна, з якою надзвичайно важко їх зробити, ну скажімо так, складніше, ніж зазвичай, ми все рівно гляньте, що робимо, правильно, огляд на фільм. Тож наступний крок, відповідно, він за вами, і я все, що прошу, це щоб ви були активним глядачем. Це означає, що окрім стандартного перегляду, ви поставили ще й свою вподобайку обов'язково, що підписалися на цей канал і за змоги навіть поширили у своїх соціальних мережах. І що ж вас ніхто не читає? Хтось та читає, мама читає завжди. Можливо, навіть ваша. Ну а перед тим, як ми зануримося у чарівний, ну як чарівний, у науково-фантастичний світ Пандори, я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий не пам'ятає ні одного персонажа із Аватара один. Попри те, що перший аватар, а я зараз не про Ісуса, став буквально світовим феноменом, майже ніхто не пам'ятає ні одного персонажа звідти.
Can you name a single character from the two thousand nine film Avatar?
Avatar.
Hmm? It's the top grossing film of all time by a wide margin.
Yeah, I don't, I don't know.
Can you name a single character from the movie Avatar?
Um, is that the blue people?
Can you name one character from the two thousand nine James Cameron smash hit Avatar?
Uh, I, I, damn, I'm, <laughs> uh...
Е, я знаю, що там був злий генерал, там була Сігурні Вівер, здається, і навіть після перегляду уже другої частини Зої Салдана все рівно лишилася Зої Салданою. Найбільша перевага першого фільму була у тому, що це дуже крутий атракціон, котрий одним із перших використав три де у кіно, от прям, от, от прям дуже добре. Сюжет же був до банальності простий, персонажі були не більше рівня, ну окей, але попри те, що це, не рахуючи неймовірні спецефекти, цілком звичайний фільм, його сьогодні прийнято чомусь гейтити. Мені фільм сподобався, але попри це було одне але. Я так і не зрозумів, навіщо анонсували продовження чотири рази. Одначе воно таки сталося, і Аватар два, він же Шлях води, це рівно те, що і можна від нього очікувати. Це крутий атракціон, але там сюжет рівня, ну, окей, а персонажі рівня, ну, нехай вони, в принципі, будуть. І ще там дуже круте три де. Дуже. Насправді фільм варто було б назвати «Аватар. Шлях дежавю», але попри це фільм мені, повірите ви мені чи ні, все-таки більше сподобався, аніж навпаки. І сподобався б, мабуть, іще більше, якби не парочка, о господи боже мій, та скільки можна?
Сюжет нової стрічки про планету прокачаних смурфіків являє собою дві головних теми. Навіть три, бо «Аватар» — це хитро викохане кіно про те, наскільки прикольний дауншифтинг. Перша — це помста із класичним око за око, друга розповідає, як важливо бути батьками. Гадаю, що оскільки головний герой чоловік, саме тому фільм більше концентрується на фігурі батька. Але матері тут настільки яскраві, що часто вони перекривають татусів. Зокрема, акторська робота Зої Салдани усе ще топ, вишка і нічого собі, і навіть ого. Як і у першому фільмі, дуже подобається, з яким надривом їй вдається передавати внутрішній біль. До решти акторів дуже важко прикопатись, бо, враховуючи, як подібні фільми знімають, потрібно мати неабиякий талант, аби у принципі у них грати. Власне, саме тому мені часом хочеться дивитися, як робилися Last of Us чи той же Аватар більше, ніж самі катсцени чи фільм. Але все ж Аватар і особливо Шлях води таки варто подивитись хоча б для того, щоб побачити, як потрібно робити графіку у фільмі зразку дві тисячі двадцять другого року. Скажу одразу, що вона настільки хороша, що не скільки добре відтворює реальність, скільки буквально краще за саму реальність. Нового аватара, скоріше за все, рендерили на якихось іншопланетних е, технологіях, котрі заховані десь там в ангарах НАСА, які живляться в свою чергу від енергії тисячі сонць, але у домашніх умовах, відповідно, таке не повториш. Але не переживайте, тому що земляни готують свою достойну відповідь Zenbook Pro чотирнадцять Duo OLED. Красивий. Оскільки я шмат гуманітарія, то давайте почнемо із того, що Zenbook Pro чотирнадцять Duo OLED дико стильно виглядає. Навіть якщо ви вперше відкрили блендер чи вчитесь, як закидувати файли в Adobe Premiere з цим ноутом, люди все рівно будуть думати, що ви якийсь професіонал. На його поверхні не залишаються відбитки пальців, тож скільки б ви його не мацали, він буде залишатись елегантним. Потужний. Відеокартка GeForce R T X тридцять п'ятдесят Ti показує, хто тут головний бос, коли справа доходить до завдань із потребами в інтенсивній обробці графіки, як от три D-рендеринг і редагування відео. Укупі з потужним процесором Intel Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот H і його чотирнадцятьма ядрами. Вони діють неначе подорожник для вашого понівеченого тайм-менеджменту. Це означає, що у вас буде значно більше часу на творчість, а не замислюватись над своїм життям, чекаючи, поки ваш старий ноутбук справиться із завданням. Красивий. Е, стоп, а, по-моєму ж уже було красивий, ні? А, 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 по-іншому красивий. Ага, ага, ясно, ясно. Так, а, на чому я там зупинився? А, так. Красивий! Перший у світі чотирнадцять з половиною дюймовий ноутбук із сенсорним H D R дисплеєм, OLED дисплеєм два і вісім ка, який перетворить будь-яку кашу із пікселів на голівудський блокбастер. Колірна гама D C I P три кінематографічного рівня забезпечує яскраві кольори, а частота оновлення сто двадцять герц. І час відгуку нуль цілих дві десятих мілісекунди роблять навіть найбільш динамічні сцени надзвичайно плавними. Мало того, що тут є другий дисплей, так його ще й збільшили для цієї моделі. Це означає, що відео з вашим котиком буде виглядати значно краще, ніж картинка у більшості кінотеатрів. Тачка на прокачку, на жаль, уже закінчилась, але очевидно, що це шоу назавжди у серцях інженерів Asus.
З такою кількістю дисплеїв та їхнім розміром бог дисплеїв явно буде задоволений. Мобільний. Не хочу бодішеймити інші ноутбуки, але це щастя важить лише один і сім кілограма, товщина його сімнадцять і дев'ять міліметрів. При цьому сюди не ясно як, але вмістили м-м-м-м, ви готові? Другий дисплей. Оперативної пам'яті тридцять два гігабайти, два терабайти ес ес ді, Full ейч ді, інфрачервону камеру, два порти Thunderbolt чотири, ю ес бі три два Gen два Type A і високошвидкісний порт ейч ді ем ай два крапка один. Новітній високопродуктивний зчитувач карт microSD Express сім і один. А ще тут потужний блок живлення, який можна підзарядити від Type-C. Але й без того у випадку блекауту у вас буде цілих дев'ять з половиною годин, аби знайти найближчий пункт незламності. Спокійно посидіти і подумати, наскільки величний Zenbook Pro чотирнадцять Duo OLED можна за посиланням в описі до цього відео. Говорячи за графон, то він настільки досконалий, настільки перфектний, що він буквально одна із найбільших причин іти у кіно, а для когось навіть єдина. Мені не хочеться сварити всесвіт Марвел, котрий я особисто дуже люблю, але з об'єктивних причин він у візуальному плані зараз переживає свої не найкращі часи. У той час, як сіджайним шабашникам у Марвел доводиться пріти над декількома проєктами на рік, про що Марвел самі ж жартували у серіалі про зелену жіночку, фільм про синього мужчину готувався тринадцять років і був зроблений, знаєте, так якісно і на віки, як в дідів. Навіть якщо врахувати, що Кемерон працює над одразу декількома аватарами, це все рівно вражаюче. Все у фільмі виглядає настільки правдоподібно, що часом ти забуваєш, що це все було взагалі-то намальованим. Особливо, коли в кадрі не видно синьодупих тубільців, зображення виглядає наче кадри із Discovery Channel. Звісно, я не маю на увазі, що гуманоїди зроблені менш якісно. Просто про те, що всі ці блакитні некоменшини не існують, я знаю. А коли показують всякі риби і медузи, то мій мозок починає плавитись, бо я вже не знаю, де закінчується реальність, а де починається сі джі рендер. Джеймс Кемерон вкотре поставив на свій давній фетиш із водою і не прогадав. Звісно, до кінця фільму це зведеться до відтворення деяких сцен із Титаніка, але я не пам'ятаю, як хтось скаржився, що Т тисяча явно був зроблений після фільму «Безодня» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. До речі, із цього ж фільму Кемерон сам у себе вкрав візуал і до «Аватара». Я навіть не буду починати говорити за міцний режисерський стояк на меха-екзокостюми, які були взяті прямісінько із його ж чужих. Але я не те, щоб його і засуджую, тому що меха-екзокостюми – це круто. Ну і, мабуть, в обох аватарах це головний посил, аби було круто. І було круто, на відміну від виразу мого обличчя. Щодо сюжету, то друга частина – це мало не копія першої частини, з різницею тільки, що Джек Саллі, а так звати головного персонажа, як виявляється, Він цього разу не тільки воїн, а ще й татко. Невідомо, що складніше. Проходить добрих кільканадцять років, Джек і Зої Салдана розплодилися, і своєрідне коло починається заново. Знову прилітають лихі люди на мирну планету. Головний герой тепер зі своєю сім'єю пізнає нове для себе плем'я, і все повторюється один в один, аж до приєднання своїх волосяних тентаклей до тварин. Після перегляду лишається тільки одне питання: а що ж такого задумав Кемерон, що було анонсовано ще цілих три фільми, якщо другий був копією першого настільки, що вони знайшли спосіб, як затягнути у нього Стівена Ленга? Хай там як Аватар дійсно має звичайний, я б навіть сказав би простий, хоч це і синоніми насправді один до одного слова, сюжет. Я неодноразово помічав, що сьогодні прийнято називати прості сюжети поганими сюжетами, що насправді не завжди є правдою. Взагалі з фільмами є малесенький парадокс, я б навіть сказав би парадокс, якраз він такий малесенький у нас уже вийшов у цьому реченні. Насправді людям дуже сильно подобаються кліше і стереотипи, і в найкращому випадку їм подобається, коли з ними злегка, знаєте, так грають, так от і і і, і, і все, і випустили у прокат. Ніл Дракман на своєму прикладі показав, що не клішована історія в Last of Us два, як би добре вона не була написана, спричинить значний підпал срак. У той же момент Людина-павук Into the Spider-Verse, будучи насправді максимально стереотипною та клішованою історією становлення героя, лишається неймовірно крутим мультом і, що найважливіше, популярним також. А якщо ви націлилися на гігантську касу, якщо ви, відповідно, також Джеймс Кемерон, то скоріше за все ви для свого фільму і візьмете прості сюжети, які, я повторюсь, не є поганими, тому що не потрібно недооцінювати матусь і татусів, котрі йдуть зі своїми дітьми, аби вони хоча б на дві годинки, а ми тепер знаємо, чому цей фільм настільки довгий, взяли і затихли. Від «Аватара» віє якимось фільмом із дев'яностих, де є прості істини, а в центрі сюжету якась сім'я, котра бореться проти зла. Тобто це не скільки баян, скільки класика. Ну, якщо ви бачили хоча б один із подібних фільмів, то через десять-двадцять хвилин перегляду відповідно одного із таких подібних фільмів ви будете знати, що буде відбуватися далі мало не посекундно. Але знову ж таки, чомусь серіалу Wednesday це не завадило бути таким популярним. Я маю на увазі, ви взагалі бачили цей серіал? Там от ти бачиш лиходія чи лиходійку, та? І ти кажеш, от, це вони от в кінці і будуть ними, правда чи не так? А Тім Бертон такий, ха, та ні, ні, не, не буде. А потім бац, і вони якби стають ними, і ти такий, вау, геній! У той же момент, особливо після марвелоподібних кін, де кожної хвилини повинно усе бахати, бухати, пукати або криво жартувати, «Аватар. Шлях води» може здатися злегка нудним. Особливо, якщо врахувати, що фільм триває понад три години і, їй-богу, не кожна його хвилина того варта. Востаннє я таке відчував, коли бавився у технодемо The Matrix Awakening, де ти спочатку балуєшся годинку, гуляєш туди-сюди, літаєш, охаєш, ахаєш, не без цього, бо все, знаєте, таке от красиве, реалістичне, а потім розумієш, що робити там, власне, і нічого. От і «Аватар. Шлях води» виграв би більше, якби він був би значно коротшим, тому що, як на мене, у його сценарії занадто багато води. Дякую, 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 дякую.
Здається мені, що це робилося для того, щоб представити нових персонажів, котрих цього разу настільки багато, що от часом їх злегка більше, ніж людей у метро зранку. Яких у свою чергу так багато, бо якщо вірити непідтвердженому джерелу із моєї голови, другий фільм – це своєрідне представлення майбутнього покоління. І скоріше за все, уже у третьому фільмі Джек стане повноцінним дідом, а битися проти лихих людей у самому спідньому будуть уже його нащадки. А старий Джек буде півфільму казати, що вони роблять це неправильно. І все це під досить невиразну таку музику, бо у цьому плані мені обидві частини запам'яталися приблизно ніяк. Вона як завжди доречна, вона завжди до місця, і там, де треба, вона працює рівно так, як і треба. І всі ті люди, які робили всю цю музику, вони велетенські молодці, але все ж таки намугикувати, коли виходиш із кінотеатру, немає чого, і доводиться використовувати мугикозамінник. І е, у нас є такі е, прекрасні опенінги до Наруто чи до Атаки Титанів. При цьому всьому мені дуже складно описати, чому саме, але фільм мені зайшов. Попри те, що він йде досить довго, він не відчувається занадто тягомотним. Попри те, що він простий, як пробка у сюжетному плані, він все рівно витягнув із мене емоції. Чи то через те, що я люблю прості історії, чи то тому, що вона занадто добре лягає на сьогоднішні події, можливо. З різницею хіба що в лорі фільму у землян вмирає їхній дім, що, звісно, не виправдовує, чому вони руйнують чужий. У той же момент, як нелюдь, котра пішла війною на нас, аби зруйнувати наш дім, немає ніякої іншої причини, окрім як «ну, <laughs> а ми можем». Якщо вам сподобалася перша частина цієї гігантської, як виявилося, епопеї, от щось стрельнуло старому, то, скоріше за все, я майже навіть даю гарантію, що друга частина теж вам повинна зайти. Якщо ви плювалися у далекому дві тисячі дев'ятому році, або ще гірше дивилися у дві тисячі двадцятому десь на телефоні, бо вам плювати, що Кемерон і його команда здійснили ще одну революцію у три де, то, мабуть, не гайте свого часу. Якщо ви все ж таки збираєтесь іти на «Аватар. Шлях води», то я Христом Богом молю вас, аби ви от ішли по от, от скільки вам дозволяє бюджет викласти на е, квиток до кінотеатру, будь ласка, стільки і потратьте. А то ще п'ять гривень зверху докладіть і потратьте, тому що це той самий випадок, коли три де і IMAX дійсно мають сенс. Ну а перед тим, знаєте, що зробіть, будь ласка, напишіть у коментарях, який із фільмів Джеймса Кемерона ваш найулюбленіший і чому саме «Титанік». Я повторюсь, підписуйтесь на цей канал, ставите уподобайку, це дуже допомагає, і поширюєте це відео. Все залежить абсолютно від вас. Якщо ви хочете подібних відео і надалі, ну не тільки про «Аватар», бо це було б дуже тупо. Воно буде, але років через... Коли там зніме е, Джеймс Кемерон?
Я щось подумав, що в мене вся інформація необхідна одразу вилазить, але неправда. Пишіть в коментарях, що вам хочеться бачити, і голосуйте своїми уподобайками. І поширеннями теж голосуйте. Сміються із мене інші е, стрімери і блогери, що я от другий тиждень не можу назбирати на безпілотний літальний апарат Валькірія. Я, я не знаю, що їм по- по- пояснить. Я, я вже й кажу, що от скидайте свої десять гривень. А, скидайте, знаєте що? Ха, десять гривень, мало десять гривень. Скидайте два, двадцять. Ми їм покажемо. Валькірія — це дуже класна штука. Ми накупляли вже декілька штук перед тим і кажуть, що вони працюють просто неймовірно, дуже добре вони виявляють ворогів, і щоб е, потім знали наші солдати, коли прям лупашить їм от так от. Нарешті рубрика, яку ви так чекали. А що ж там Бенджаміна? У Бенджаміна сьогодні знову гість. Це звати створіння Люцифер. Ви вже повинні бути із ним знайомі. Я думаю, що він, мабуть, то на цьому відео робить масаж пледу. Він із таких людей, він, знаєте, ну як людей, особистостей. Він настільки добра особистість, що от робить добро навіть пледу. От він робить Юліані масаж, Бену масаж, Чухайці масаж, усім. Майже. Because I hate you. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ. Бувайте. А яка в нас там хвиля? Ну там сто два і сім, там нема ніяких хвиль. А що я тоді кожен раз милю? Яка хвиля? Що я маю на увазі? Яка хвиля?
Про твою зачіску.
Ми типа серфери? А, моя, моя зачіска, моя гривка.
Так. Загрижка.
<laughs>